Добрий день, шановні підписники та гості мого каналу. Дякую вам за те, що ви не забуваєте підписуватися на свій на мій канал, не забуваєте ставити лайки і коментувати мої відео. Можливо, саме ваші коментарі і просувають мій контент далі, і ними цікавиться все більше і більше людей. Отже, хто до мене випадково зайшов на канал, будь ласка, підписуйтеся, коментуйте, ставте лайки чи дизлайки, кому як подобається. І чекаю вас на свої наступні відео. Сьогодні я після довгої перерви, тому що була зайнята іншими справами, знаходжуся на полі полуниці, суниці, яку ми посадили минулого року. В липні ми її садили і почали в липні <clears throat> і закінчили в серпні місяці. В цьому році вона дала непоганий урожай нам. І зразу після того, як ми її зібрали, от, а збирали ми всю вже потім під кінець, коли вона вже, ну, відійшла, зібрали і зелену, і та, що десь, може, заховалася і була не досить гарна. От, і квітоноси зірвали на ній. І хотіли косити листя, але у червні місяці в нас цілий червень місяць не було дощів. І, як ви знаєте, була величезна спека під кінець червня і частина липня. І тому ми не ризикнули скошувати її. Зазвичай ми зразу після плодоношення скошуємо. Але е, вирішили не скошувати, тому щоб не, вона не постраждала від спеки. Не вийшло так, що вона згоріла. От. Тому що коли листя, то воно ж, зрозуміло, не так, нагрівається плівка, на якій знаходиться полуниця. І ось, мабуть, днів десять назад, навіть менше, десь днів вісім назад ми скосили вже повністю поле полуниці, скосили листя, листя і дуйкою його здули у міжряддя. Звичайно, ще з міжряддів ми його не прибирали, не загрібали, але обов'язково треба це зробити. Але чому ми змушені були скосити? Тому що у нас п'ять років назад, коли тут було поле з полуницею, от, в нас трошки хворіли хворобами, різними гнилями сама полуниця у період плодоношення. Хто знає, чи посадковий матеріал, чи може на полі ці мікроби були, чи, можливо, від того, що дощі йшли, тому що в ті перші роки, у дев'ятнадцятому році, у двадцятому році були дощі, коли ми збирали урожай. Одним словом, полуниця, сама ягода була з плямами. От, хвороба, забула, як називається. І ми потім її на наступні роки саму полуницю обробляли. Потім у двадцять другому році скосили повністю це поле, і воно у нас рік гуляло. І в двадцять третьому році, тобто минулого року, ми посадили заново тут полуницю. Чому ми саме на цьому полі не чекали три роки? Тому що говорять, що скільки років на полі полуниця, скільки треба сіяти поле, не засаджувати полуницею. Іншими культурами можна, а полуницею не можна засаджувати, тому що залишаються все ж таки ті мікроби, які вражають цю рослинку. Тому ми почекали тільки рік, так як у нас не було іншого виходу, не було іншого поля, де б можна було садити, саджати ще полуницю. Тому ми тут тільки рік чекали. От. Що я вам хочу сказати, що е, хвороби в цьому році не було зовсім на ягодах. От. Може, тому що була спека, дощів не було. Е, полив е, по можливості був вчасний. Майже кожного дня ми поливали. Але так сталося, що е, одного разу, коли йшов саме збір полуниці, десь днів три були у нас дуже важкі ситуації з водою. Тоді вимикали світло, і в нас довгий час не було світла. І ми не могли накачати води достатню кількість. І, по суті, два дні, навіть трошки більше, мабуть, два, мабуть, навіть три дні ми не могли її поливати.
От, ну, це окрема тема. Але знайте про те, що полив – це обов'язково для полуниці, особливо в період плодоношення. Ну і потім все ж таки спека давала про себе знати. От, і ми не скошували листя. І ось скосили листя. І тепер ми будемо обробляти полуницю різними фунгіцидами. Не тільки сам корінь, бачите, ми звільнили самі оці розеточки, не розеточки, а основу куща. Ми звільнили від листя, щоб коли будемо обробляти фунгіцидом, щоб потрапило, потрапила ця речовина, якою оброблятимемо майже до серед... не майже, а всередину куща. І так само і на плівку, обов'язково і на плівку, тому що, ну, можливі такі моменти, коли ось ці мікроби, що залишилися в землі від попередніх посадок, от, можливе попадання навіть на плівку. Тому треба звільнити і плівку, і звільнити сам кущ від листя. Від листя, яке вже, по суті, і не потрібне, тому що, ось ви бачите, виростає молоденьке листячко. Зараз я вам покажу. Ось, бачите, в кущі вже виростає молоденьке листя, і так як тільки тиждень пройшло, я думаю, що е, вона швидко наростить молоде листя і буде все добре. Але обов'язково треба зробити обробку. Обробляємо ми акумуляторними, акумуляторними розприскувачами. Беремо, у нас заготовлені три розприскувачі, і наймаємо ще людей, і дуже швидко, буквально за п'ятдесят соток, десь за дві-дві з половиною години у трьох проходять по обробити. Приходиться обробляти і дуже швидко. Обробляємо зараз на дворі, ну, можна так сказати, у, вночі вже не така висока температура, як раніше, коли спека була. От, і вдень не так ж дуже жарко, хоча теж сьогодні, вчора було ну, ще жарко, можна так сказати. От. І е, потім після того, ми коли обробляємо, ми обов'язково додаємо прилипач, обов'язково, щоб вода була підкислена, тому що в нас вода десь сім з половиною, а то й вісім, ми підкисляємо її лимонною кислотою обов'язково і додаємо прилипача. Завжди при всіх обробках ми прилипач додаємо, тому що це більш ефективно використання препарату діє на сам кущ рослинки. Кислоту ми завжди додаємо, он у нас такі бочки стоять, і коли ми набираємо в них воду, то обов'язково вкидаємо кислоту, там певну кількість у нас є розпланована кількість, скільки треба кислоти, щоб підкислити. Бо ви ж знаєте, що полуниця любить, ну, можна так сказати, трохи підкислену і воду, і трохи підкислений ґрунт. От, якщо вже тут <laughs> ґрунт вісім, то для полуниці це не досить добре. Отже, ось так ми обробляємо. Намагаємося е, дивитися за полуницею, щоб вона не хворіла, щоб не було різних е, плямистостей, е, різних кореневих гнилей. От, е, коли це відбувається, ми, е, звичайно, реагуємо і щось робимо <laughs> ради того, щоб його не було. Значить, у нас тут посаджено п'ятдесят сотих полуниці. Частина полуниці у нас Sweetheart, солодке серце, так називається. І частина полуниці, отам у нас є, це Азія. Азія. Дуже сподобалася нам Азія тим, що вона солодка, велика ягода, гарно достигає, транспортабельна. Вона, ну, покупці її дуже полюбляють. І коли оптовики беруть, то, звичайно, Азію беруть дорожче. Хоча Азія більше хворіє, як, припустимо, Sweetheart. От. Але так як у нас літо було не дощове, спекотне, то Азія чогось нам прийшлося більше до, і до нашої землі вона реагує на землю, гарно вона наростає. І е, ягода дуже смачна і велика.
Тому ми десь більшу частину засаджуємо Азією, і нове поле, коли будемо садити, от там, де я вам показувала, як ми робила, робили гряди за допомогою ряду укладача, от, там теж будемо засаджувати більшу частину поля саме Азією. В Азії світліше листя, воно більш лопатіше, як у Світхарт. У Світхарт кущ, він потужніший кущ, можна сказати. От, але ягода не така велика, як у Азії. Можливо, тому що тут більше м, саме ягідних цих плодоносних стебел у Світхарт, а в Азії трохи менше. Можливо, і від цього залежить. От, дуже багато полуниця Світхарт пускає розеток, дуже багато вусів, розеток. Але ми їх скошуємо, ми свій посадковий матеріал не використовуємо, тому що коли ми робимо гряди, ми накриваємо плівкою, де діаметр зовсім маленький, і там треба тільки касетною розсадою засаджувати ці гряди. От, тому ми використовуємо касетну розсаду. Ще поки своєї касетної розсади не маємо, не вирощуємо. Беремо у людини, яка займається цим, в якої є і теплиці, і своєрідна вже налаштована посадка і догляд за нею, за розсадою. Тому ми використовуємо ось саме касетну розсаду, яку е, роблять е, в іншому районі, в іншому місці. От. Ось такі у нас справи. Надіюсь, що е, все у нас буде виходити. Головне, щоб наші захисники на полі бою були захищені нашими донатами, нашою, нашими сітками, які ми плетемо у своєму селі, маскувальними сітками. Далі хай їм завжди буде Бог у допомогу, хай буде їхньою опорою, їхнім захистом. Вам же ж, усім моїм підписникам, своїм е, друзям, які заходять на мій канал, бажаю, щоб у ваших сім'ях було, е, панувала злагода, щоб вам завжди е, удача сопутствувала, завжди була поруч з вами удача. От. І щоб ви добивалися, досягали всіх тих цілей, які ставите, ставите перед собою. До побачення, друзі!